А ви згодні з думкою про те, що політ – це не лише фізичний злет, а й внутрішнє прагнення перевершити себе, розширити горизонти, зрозуміти світ і своє місце в ньому? Отож, ми з вами на борту літака. Перед злетом у салоні панує особлива атмосфера. Пасажири займають свої місця, хтось нервово стискає підлокітник, інші зосереджено читають або переглядають телефон. Молоді мандрівники сповнені передчуття пригод, тоді як досвідчені пасажири байдуже вдивляються у вікно. Екіпаж діє впевнено і злагоджено, стюардеси усміхаються, перевіряючи ремені безпеки. І всі розуміють, що за хвилину літак почне рух, і цей мікросвіт у салоні затамує подих перед тим, як колеса відірвуться від землі.
There are ten emergency exits on this Boeing triple seven three hundred.
If we need to evacuate, leave all your bags behind and follow the lights on the floor to your nearest exit. Take off high-heeled shoes before you use the safety slides.
Екран на спинці сидіння – це вікно в інший світ, маленький цифровий простір, що відволікає від реальності польоту. Коли його вмикаєш, з'являється логотип авіакомпанії, плавно змінюючись головним меню. Тут усе продумано до дрібниць. Фільми, музика, карти польоту, навіть можливість перегляду камер із зовнішнього боку літака. Найцікавіше – інтерактивна карта. Вона показує, де саме ти знаходишся. Точка рухається над континентами, відображаючи висоту, швидкість, температуру за бортом. Внизу спалахує напис «Очікуваний час прибуття», і ти розумієш, скільки ще триватиме твоя подорож у небі. Отож, екран на спинці сидіння літака – це справжнє вікно в науку польоту. Ось висота тридцять п'ять тисяч футів, отримана з барометричного альтиметра, що вимірює тиск зовнішнього повітря. Поруч температура мінус п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію, визначена точним сенсором на фюзеляжі. Швидкість дев'ятсот кілометрів за годину, розрахована за допомогою пітометра та джі пі ес.
Усі ці параметри змінюються в реальному часі, ніби літак ділиться з нами своїми секретами. І ми бачимо не просто цифри, ми відчуваємо, як вимірювальні прилади тримають політ під контролем, дозволяючи нам насолоджуватися магією неба. Отож, спостерігаючи за екраном на спинці сидіння літака, ми розуміємо, наскільки складна і водночас елегантна природа польоту. Це єдина синергія фізичних законів і технологій, яка дозволяє людині не лише подорожувати на величезних висотах, але й відчувати себе в безпеці, розуміючи, як фізика забезпечує кожен момент цього неймовірного досвіду. Зустрінемося!